Так, всім привіт! Мене звати Свят, мені двадцять дев'ять років і я з Рівного. Поаплодуйте всі, хто хоч раз в житті бував в Рівному. Для всіх решта я скажу наступне. Якщо ви не бували в Рівному, я вас запрошую. Але не робіть помилку, не приїжджайте ніколи в Рівне самі, та? Тому що у вас складеться не найкраще перше враження. Ви заїжджаєте в центр міста, що ви перед собою бачите? Обмінник аптека, обмінник аптека, обмінник аптека, пам'ятник Шевченку. І причому, знаєте, у нас пам'ятник Шевченку такий, ніби він кудись іде. Куди? Правильно, долари міняють, ну ви що? І насправді, яке може враження скластися про рівнян, як відбувається їхній день? Вони заходять в обмінник, бачать курс, в них хватає серце, вони йдуть в аптеку. Не вистачає грошей, йдемо знову в обмінник і так по колу, поки не відкриється пивний магазин. Там лікуватися об'єктивно дешевше. Але реально вам дуже сподобається в Рівному, бо в Рівному все дуже і дуже недорого. В нас нормально можна поїсти за сто п'ятдесят гривень. Прикиньте. Ну і за це навіть ні з ким битись не треба. Реально, Рівне, Рівне – це те місто, де все доволі таки дешево. Тому знайте, якщо ви йдете десь в Києві і чуєте, як хтось обурено кричить «Скільки?!», скоріш за все, перед вами людина з Рівного. Я навіть пам'ятаю своє перше «скільки». Я тоді був ще зовсім юним. Але мені пощастило, що мені трапилася офіціантка з досвідом, видно було, що я в неї був не перший вже, в принципі. Вона принесла мені рахунок, я зніяковів, швиденько пробігся очима, там буквально потім секунда, дві, і все, і вилітає. Скільки? І, ну, я реально, я дуже розгубився, просто кинув гроші і втік звідти, а потім вже обдумував цю ситуацію, думаю, а може треба було поторгуватися якось, чи ще щось, може б це якось врятувало ситуацію. Реально, в Рівному порція борщу коштує тридцять гривень. тридцять гривень. Приїжджаєш в Львів, така сама порція борщу вже двісті. Скільки? Цей борщ зі мною на Блаблакарі їхав, чи як? Чи буряк на цей борщ ростила Олена Зеленська? Я не розумію. Реально, знаєте, Рівне вважається умовно безпечним регіоном, але в нас так само були прильоти, в нас так само були блекаути, але я пишаюсь всіма українцями, тому що ми стали сильнішими після цих блекаутів. Хоча і було непросто. Якось от в той період я повертався додому ввечері через парк, ну а в парку ж світла абсолютно немає. Але я йду, дивлюсь, стоїть собака. Ну, а я такий пацан, я мимо собаки навіть тверезий пройти не можу. Я її починаю кликати. Підходжу ближче, дивлюсь, а це кущ. Я думаю, Кокоша, один ти, дурачок, переплутав собаку з кущем. І тут чую ззаді голос. Вона, напевно, голодна.
Кажу, та, постійте, подивіться, щоб вона нікуди не втекла. А я в магазин збігаю, візьму їй щось поїсти. Реально, мені тільки двадцять дев'ять, а через оці всі блекаути я вже почав говорити фразами своєї мами. Ти для кого те світло на кухні лишив включеним? Той телевізор сам себе дивиться чи що? Коли там вже внуки, давай, ну може субсидія якась буде. Реально, ну, мене інколи аж заносило з оцією економією світла. Ну, не то, що я дзвонив в обленерго і казав, альо, молодь, я тут на економію, давайте, з вас двісті гривень. Карточку скидаю. Ні, я просто став набагато агресивніше реагувати на людей, які не економлять. Якось е, одного вечора в мене в будинку повністю не було світла, а в будинку через дорогу воно було. І я просто дивлюсь, як в будинку навпроти хлопчина встає з ліжка, йде в коридор, включає в коридорі світло, в кімнаті не виключає. Переходить з коридору в кухню, включає на кухні світло, в коридорі не виключає. Я стою і думаю, Боже, якщо ти є, дай мені знак. Він підходить до електрочайника, включає його, і в них пропадає все світло абсолютно. І я в цей момент на таких емоціях стою, я просто стою йому і в вікно середній палець тикаю. І в цей момент в мене в будинку з'являється світло. Ні крапельки не соромно було, чесно, він це заслужив, абсолютно заслужив. Так, поаплодуйте, будь ласка, всі, в кого є коти. Котячий клуб, нормально. Знаєте, в мене теж є коти, цілих три, і я недавно усвідомив таку штуку, що в кожного поважаючого себе власника кота рано чи пізно настає той момент, коли він усвідомлює. Я розумію котячу мову. Це ж фантастично. У мене теж недавно такий момент був, я заходжу додому, до мене підбігає кіт, каже мяу-мяу, я йому кажу героям слава. Ну, з іншої сторони, що він ще міг сказати? Я якось до знайомого заходжу, і в нього теж є кіт, підбігає до нас, м'явкає. Мій знайомий каже йому, і я теж за тобою скучив. Я кажу, ні, він не це сказав. Він сказав, що він вазон в тебе в кімнаті перекинув. І ми заходимо до нього в кімнату і прикиньте. У нього реально перекинутий вазон, а я ж просто так ляпнув. І все, потім просто весь вечір, кожного разу, коли до нас підбігав кіт і щось м'явкав, мене знайомий питав, що він сказав. Що він сказав? Спитай, може він бачив, де ключі від кладовки. Третій день знайти не можу. У мене є друзі, які завели кота для того, щоб підготуватися до батьківства. Ну, типу, відповідальність, турбота. Я якось зайшов до них в гості. Не пройшло і п'яти хвилин, як вони давали котові трендюлей за те, що він перекинув тарілку з водою. А потім ним же ту воду й витирали.
Мені страшно за їх дітей. Ну, я просто боюсь, що вони будуть приводити своїх дітей в кімнату і казати, хто це порозкидав? Хто це порозкидав? Ну, якщо вже і так, то набагато логічніше заводити кота і дитину одночасно, та? Ви даєте трендюлей котові, а дитина сидить і записує. Ми молотка не гадити, з собаками не битись, обої не дерти. Все, два в одному. Ну, насправді, котів і дітей, ну, неможливо порівнювати. Недавно е, сусідка підійшла до моєї дівчини і каже, я дуже перепрошую, а чи не могли б ви зі своїми дітьми бути трошки тихіше? Я такий, серйозно? Тобто вона весь цей час думала, що в нас є діти, а не коти. Тепер я розумію, що вона на мене дивиться скоса. Та, просто кожен вечір вона чує в нас з квартири крики, а ну злізь звідти, бо я тебе зараз звідти скину, я тобі клянусь. Ще раз ти надзюриш мені взуття, я тебе з балкона скину. Завтра їдемо на кастрацію, я тобі клянусь. Все стало на свої місця. Слухайте, ми вже з вами, ну, немало часу, хвилин десять майже знайомі, виходить, так? Я вважаю, що це серйозна, серйозний аргумент для того, щоб ми могли поспілкуватися з вами відкрито на доволі такі пікантні теми. Поаплодуйте, будь ласка, всі, хто хоч раз в житті дивився е, фільми для дорослих. Я дуже люблю задавати це запитання людям, дуже цікава їхня реакція. Якось ми виступали, і в залі було дві жіночки, дві подружечки, такі, знаєте, рочків по п'ятдесят п'ять. І я задаю це саме запитання, і одна з них аплодує. Реакція її подружки була просто безцінна. Тетяна Іванівна, що ми ще про вас не знаємо? Людина року. Ну, насправді, чому я запитую? Тому що я щиро вважаю, що от фільми для дорослих – це найбільш брехливий жанр кінематографу. Ну, серйозно, там використовують суто надумані ситуації. Ну, не бувало ж у вас в житті такого, що ви телефонуєте в ЖЕК, викликаєте сантехніка, і до вас приходить чолов'яга в комбінезоні на голе тіло. Ну, якщо до вас приходить чолов'яга в комбінезоні на голе тіло, це означає одне єдине – він вже втулив нуль сім. Ну, типу, насправді, в фільмах для дорослих все занадто ідеально, нежиттєво. Ну, в житті так реально не буває. Наприклад, момент зміни пози. Та? В кіно це раз-раз, все, танцюємо далі. В житті по-любому ай, встань нога, подожди волосся, ай, судорога. Якщо жоден із попередніх фактів вас не переконав, то просто задумайтесь, чи бачили ви хоч раз у фільмах для дорослих, щоб в процесі хтось хрестиком по зубах получав?
Ну, незважаючи на те, що мені цей жанр кінематографу не дуже подобається, я все одно інколи себе відчуваю от саме актором таких фільмів. Я нагадаю, у нас три коти. Інколи в процесі ми з дівчиною не виганяємо їх з кімнати. І складається враження, що нас просто з трьох ракурсів знімають. Найбільш, знаєте, такий обідний момент, коли один із операторів бере крупний план. Тоді зразу з ноги, раз, і він летить з ліжка. У мене все, бережіть себе, дякую.